Можна все, якщо діяти з любов'ю.
Ця всеукраїнська громадська організація вже п'ятий рік успішно суміщає літній відпочинок з майстер-класами для дітей та серйозними тренінгами для батьків зі сфери сімейного піклування.
В нашу асоціацію входить три тисячі двісті родин. Це дитячі будинки сімейного типу, прийомні сім'ї, діти, які знаходяться під опікою, і також діти, які всиновлені.
Головний меседж організаторів – все можна зробити, якщо діяти згуртовано і з любов'ю. Тоді знайдуться викладачі для тренінгів та майстер-класів, приїдуть волонтери та допоможуть меценати.
Саме головне – увага для дітей.
Асоціація включає близько трьох тисяч сімей. Звісно, усі відпочити тут та навчитись хитрощам родинної психології не зможуть. Проте вони повезуть свій досвід додому у майже половину областей України, ділитимуться ним там.
Коли не знають, як вирішити якісь питання по дітях, інші сім'ї можуть розповісти паралельно про це, що ми вже таку проблему мали, ми її так вирішили. Тобто саме оце коло друзів, яке ми створили, один другому підказують, радять. Якщо не можуть самостійно, тоді звертаються до наших аніматорів, тренерів, до мене, і ми скеровуємо в інший напрямок, шукаємо людей, які можуть їм допомогти.